Вітаю вас, малятка, на занятті. Сьогодні ми поговоримо про зимові розваги. Давайте налаштуємося на роботу. У володарки зими дуже змерзли ми. Грудень каже, пострибай, січень просить, присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Давайте ще раз. У володарки зими дуже змерзли ми. Грудень каже, пострибай, січень просить, присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Молодці! Малятка, відгадайте, будь ласка, загадку. Йде до нас бабуся у білому кожусі. Все навкруг причепурила, пухнастим білим килимом накрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чарівна? Це зима. Отже, дітки, яка в нас зараз пора року? Так, це зима. Нарешті вже прийшла зима, і скоро-скоро вона засипле все своїм білим пухнастим килимом. А що ж таке килим? Це сніг, так. А ще, малятка, зима – це найхолодніша пора року, але, мабуть, найказковіша. Коли випадає багато снігу, ви, мабуть, помічали, що стає немов би в казці. Снігом покриває всі поля, дерева і стає схоже на казку. Також зимою багато зимових розваг. А які ж вам відомі зимові розваги? Це і ігри в сніжки, і ліплення снігової баби, і спускання з гірки на санчатах. А ще потрібно пам'ятати про правила безпеки, поводження на зимових прогулянках. Ось подивіться, що тут дітки роблять? Грають у сніжки, так? А ще спускаються з гірки. Але ж так не можна робити, тому що цей хлопчик, що спускається з гірки, він заважає діткам, які грають у сніжки. Потрібно вибирати безпечне місце, щоб не заважати один одному. А ще, коли спускається саночок, не повинно бути поруч ні річок, ні озер.
водойми, щоб не було. Бо зимою не завжди товстий лід і можна провалитися під воду. А ще, дітки, пам'ятайте, коли граєте в сніжки, не можна кидати сніжками товаришеві в обличчя, бо можна його травмувати, так. А ось тут дітки що роблять? Ліплять сніговичка, так? Вони допомагають один одному, а потім всі разом складають снігову бабу. Так, а тепер подивіться, будь ласка, як вони одягнені. Малятка, подивіться, вони одягнені досить тепло. Одягнена шапка, пальто, зручні черевички, сапожки. Так, а ще подивіться уважно, що вони ще одягають, коли ліплять снігову бабу. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стіни. По 5 братиків малих проживав в хатинах тих. Це що? Рукавички. Тут також дітки в рукавичках. Пропоную вам зробити рукавички. Ось такі рукавички. Одна і друга. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Підготуємо наші пальчики до роботи. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки потім ми катались, в снігу білім повалялись. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки потім ми спускались, в снігу білім повалялись. Молодці, давайте приступати до роботи. Так, для роботи нам потрібно кольоровий папір, 2 аркуші, на ваш вибір. Серветка, ручка або простий олівець, ножиці, клей та пензлик. Беремо папір. Один аркуш буде в нас за основу, а на одному аркуші нам потрібно обвести свою долоньку. Пам'ятаєте, ми обводили, але тільки ми отак пальчики розставляли, а тепер тримаємо разом і обводимо нашу долоньку.
Так, одна долонька і друга. Обводимо. Тепер вирізаємо за допомогою дорослих. Так, вирізали. Дивіться, малятка, я трішки не по контуру обрізала, щоб було трішки рівніше. І потім цю сторону ми намастимо клеєм і приклеїмо. Намащуємо. Клею набирайте небагато, щоб в нас не розкисла наша рукавичка. Так, прибираємо зайвий клей, беремо нашу основу та приклеюємо. Обережно, не виходячи за лінію нашої основи. Починайте зверху. Ось так. І проводьте на низ. Тепер ще одну. Також намащуємо клеєм і приклеюємо. Так, намастили клеєм, тепер приклеюємо поруч.
Так, приклеїли. Тепер зробимо хутро нашим рукавичкам. Беремо серветку, складаємо навпіл та розриваємо на маленькі шматочки. Ось так. Так, тепер розбираємо і зжимаємо. Це буде наше хутро. Тепер один край рукавички намащуємо клеєм та приклеюємо наші клубочки із серветки. Одна побіля одної. Так, і зжимаємо, приклеюємо. Так. Ви можете попередньо підготувати, а потім все приклеїти. Або по черзі, так як я. Так, одна рукавичка в нас вже готова. Тепер наступну. Один краєчок намащуємо. Ой. Так. І знову беремо шматочки серветки, зжимаємо і приклеюємо.
Так, готові наші рукавички. Ну що, малятка, ось такі рукавички вийшли в нас. Червоні, так? А ще ось такі зелені для хлопчиків та дівчаток. Дві пари рукавичок. Тож, дітки, пам'ятайте, зимою одягайтеся потепліше та будьте обережними. Бажаю вам, дітки, натхнення, говорю вам дякую. Та до побачення, до наступної зустрічі!